Сьогодні Полтавщина прощається зі своїми героями. Старший лейтенант медичної служби Капустник Олександр Юрійович. Народився 10 лютого 1997 року. Проживав в місті Полтава. Вірний військовій присязі. Загинув 14 серпня 2024 року поблизу населеного пункту Білий Колодязь Харківської області. Солдат Захарчук Олег Олексійович. Народився 24 лютого 1991 року. Проживав в місті Полтава. Гідно виконуючи свій військовий обов'язок, при виконанні бойового завдання загинув 7 серпня 2024 року в районі населеного пункту Свердликово Суджанського району Курської області Російської Федерації. Молодший сержант Стеценко Владислав Сергійович. Народився 25 квітня 1996 року. Проживав в місті Полтава. При виконанні бойового завдання загинув 13 серпня 2024 року в районі населеного пункту Коренево Російської Федерації.
Хто створив мене і сказав мені, земля і в землю повернешся. Ти святий безсмертний, помилуй нас, Господи.
Господу помолимось.
Олександр, Олег та Владислав – мужні, відважні захисники України, які віддали життя за кожного із нас, за волю і незалежність нашої держави.